Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабия ТВ новини, в студії Микола Юшкевич. Дивіться сьогодні у нашому випуску. Будьте уважними на дорозі. Розпочалася акція під умовною назвою «Пішохід». Поліцейські Білгород-Дністровського відділу звертаються до громадян. Допоможіть знайти пропавших людей. Ізмаїльські правоохоронці затримали п'яного стрілка. У столиці Придунав'я пройшла медична конференція. Кардіологи регіону обмінювалися досвідом. У Білгород-Дністровському розпочався турнір з баскетболу серед дівчат, а у Центрі культури та дозвілля продовжують готуватися до шоу «Міс Аккерман двадцять дев'ятнадцять». Про це та не тільки, дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. Пішоходи, будьте уважними, за вами пильно слідкуватимуть поліцейські. З першого квітня розпочалася акція під умовною назвою «Пішохід». Про неї піде мова у наступному сюжеті.
З першого квітня на Одещині стартувала акція під умовною назвою «Пішохід». Її ціль – нагадування правил поведінки на дорозі та інформування громадян про адмінвідповідальність у разі їх порушення. Та головне – зберегти життя людей.
Довести, что основными причинами дорожно-транспортных происшествий с участием пешеходов это является переход улицы в неустановленном месте, неожиданный выход на проезжую часть и движение по автодороге в состоянии алкогольного опьянения. Вот. Последний случай наезда на пешехода в Одесской области был в Измаильском районе, который был тяжелый случай. Но и в Белгород-Днестровском районе тоже в этом году уже были зафиксированы случаи, в том числе и со смертельным исходом, и с участием детей, как на пешеходных переходах, так и просто по автодорогам.
Представники поліції звертаються до усіх учасників дорожнього руху, до батьків та вчителів та просять ще раз розповісти дітям порядок та правила поведінки на дорозі. Окрім того, нагадують, в темний час доби необхідно мати на одязі світловідбиваючі елементи для того, аби позначити себе на проїзній частині.
В данном случае здесь эта операция всеукраинская, и каждая служба, каждое учебное заведение, каждая организация будут участвовать в нем в рамках и В пределах, определенных законом. Наша задача — контролировать соблюдение правил дорожного движения, профилактировать и напоминать участникам дорожного движения о необходимости соблюдать правила дорожного движения. В то же время учебные заведения, они будут проводить свою работу с учениками, с родителями, направленную на предотвращение и недопущение чрезвычайных ситуаций на дороге.
Тетяна Карпенко, Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
Увага, розшук! Поліціянти Білгород-Дністровського відділу звертаються по допомогу.
другого квітня до Білгород-Дністровського відділу поліції звернулася жителька села Шабо та повідомила, що ще двадцять восьмого квітня близько чотирнадцятої години дня після сварки її батько Кошульський Віктор Іванович, дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження, житель села Шаба, пішов з дому та до теперішнього часу місце знаходження його невідоме. На вигляд чоловікові сімдесят п'ять років, зріст сто сімдесят чотири сантиметри, середньої тілобудови, волосся сиве довге. Одягнутий був в синю дубльонку, чорні спортивні штани, светр у сіру та голубу смужку. Всім, кому відоме його місце знаходження, прохання повідомити до Білгород-Дністровського відділу поліції в чергову частину або ж за телефонами два вісімдесят три шістдесят один або сто два.
Увага! Розшукується малолітній Мангул Олександр Валерійович. двадцять восьмого березня хлопчик поїхав до бабусі у село Стара Царичанка Білгород-Дністровського району. Та до теперішнього часу його місцезнаходження невідоме. Прикмети: на вигляд тринадцять років, зріст сто шістдесят сантиметрів, худорлявої статури, волосся світле, стрижене під каре, очі блакитні. Був одягнутий в білий спортивний костюм, туфлі темного кольору. Правоохоронці звертаються до усіх громадян. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваного, просимо зателефонувати до Саратського відділення поліції за номерами, вказаними на екрані, або на спецлінію сто два. Крім того, поліцейські розшукують і Сидоренко Михайла Михайловича, дві тисячі четвертого року народження, мешканця села Ройлянка, який пішов до дідуся також до Старої Царичанки та до теперішнього часу його місцезнаходження невідоме. Прикмети: зріст сто шістдесят сантиметрів, середньої статури, волосся світле коротке, очі блакитні. Був одягнутий в темно-сірі шапку та куртку, спортивні штани та кросівки чорного кольору.
У Білгород-Дністровському районі чоловік посеред вулиці пограбував пенсіонерку, але уникнути покарання йому не вдасться.
До Білгород-Дністровського відділу поліції звернулась літня мешканка села Бритівка та повідомила про те, що невідомий чоловік на вулиці напав на неї, заволодів гаманцем з грошима, там знаходилось п'ятсот гривень. Проведеними заходами було встановлено особу зловмисника. Ним виявився житель, двадцятивосьмирічний житель міста Білгород-Дністровський. Протягом доби правоохоронці встановили його місце знаходження та доставили до відділу поліції для опитування. Чоловіка опитали, він зізнався у скоєному та відпущено було під зобов'язання. Відомості про цю подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті сто вісімдесят шостої «Грабіж». Вирішується питання про повідомлення йому про підозру.
другого квітня ізмаїльські правоохоронці затримали п'яного стрілка. Після відвідування розважального закладу місцевий мешканець повертався додому на таксі. Коли машина зупинилася біля його подвір'я, невдоволений надвисокою вартістю проїзду, він відмовився платити та пішов у хату, звідки повернувся зі зброєю у руках.
После чего я вызвал сотрудников полиции, подъехали друзья. Он зашел во двор к себе обратно. И спустя две-три минуты первый выстрел произошел в воздух. После чего я испугался. В этот момент подъехала, подъезжала полиция, и произошел второй выстрел уже в сторону ворот. Он во дворе находился.
Прибувши на місце події, поліціянти затримали дебошира. У нього було вилучено рушницю з чотирма патронами калібру дванадцять міліметрів. За скоєне чоловікові доведеться відповідати перед законом.
Внаслідок пострілів ніхто не постраждав. Його дії наразі кваліфікуються за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство». Зараз триває слідство, встановлюються усі обставини цієї події.
Прикордонники приймають участь в акції під назвою «Профілактика». Практична частина цих заходів триватиме до кінця квітня місяця. Стражі держрубежів у взаємодії з іншими правоохоронцями здійснюватимуть перевірку виконання нашими співвітчизниками та іноземцями законодавства з прикордонних та міграційних питань у Ренійському, Болградському, Ізмаїльському та Кілійському районах. Разом з представниками Нацполіції та міграційної служби протягом місяця вони будуть виставляти на автодорогах пости, перевіряти діяльність причалів на водоймах, а також роз'яснюватимуть норми та вимоги діючих законів України. Про це розповіли у прес-службі Ізмаїльського прикордонного загону.
У столиці Придунав'я в грудні минулого року був відкритий реперфузійний центр з лікування інфаркту та інсульту. Лікарі цього медичного закладу постійно вдосконалюють свої знання, наприклад, при обміні досвідом з колегами.
Днями в Ізмаїлі на базі реперфузіонного центру Дунайської обласної лікарні пройшла медична конференція з нагальних питань кардіології.
И сегодня, конечно, на первом месте стоят у нас работа с кардиологами, потому что ни один кардиохирург не возьмет больного без вашей подготовки и вашего его ведения дальше. Так что мы рассчитываем на всех вас, потому что на этом столе может оказаться любой из нас, любой из наших родственников. И мы закупили уже первые комплекты на бесплатное стентирование и бесплатная коронарография.
У заході взяли участь відомі кардіологи з Одеської обласної клінічної лікарні і медики Ізмаїльського госпітального округу.
Хотим, чтобы вы тоже это понимали, привлечь вас к тому, чтобы э, пациенты э, поступали в центр реперфузии своевременно, и им могла оказываться та помощь, которую мы можем оказать своевременно, то есть в это первое, вот в эту золотую, золотое время, когда все еще возможно. Поэтому очень признательны нашим коллегам, которые нас не забывают, приезжают, помогают. Мы тесно сотрудничаем с ними и надеемся, что для вас это будет очень интересно.
Кандидат медичних наук, завідувач відділенням інтервенційної кардіології Одеської обласної клінічної лікарні Володимир Колесник розповів колегам про можливості сучасних реперфузійних центрів регіону у вирішенні проблем невідкладних кардіозахворювань.
Кардиохирургический центр в целом — это уже совершенно другая философия. Это не одна болезнь, да? Это не И Б С и коронарная болезнь. Это целый комплекс, который расширяет границы, это клапанная патология, это патология аорты, это, ну, целый комплекс заболеваний, которые э, сложно э, излечиваются, сложно диагностируются, и э, вы уже на этом пути. То есть теперь Измаильская э, Дунайская больница тот пункт, который будет на себя принимать сложные э, ну, кардиоваскулярные решения.
Треба сказати, що відділення кардіохірургії Одеської обласної клінічної лікарні працює за трьома основними напрямками: малоінвазивна кардіологія, оперативні втручання при порушенні ритму і відкриті операції на серці.
Мы заключили договор с областной клинической больницей до конца года о сотрудничестве. Мы будем у них учиться, они нас будут учить, мы будем туда ездить, наши специалисты, для того, чтобы наш южный регион не обращался за по острому коронарному синдрому в областную клиническую больницу.
Завідувач відділенням Павло Кіструга поділився досвідом виконання коронарного шунтування і показаннями до цієї операції.
В далеком две тысячи седьмом году был создан э, вообще весь центр э, кардиохирургии, включающий в себя э, следующие подразделения, как и открытую кардиохирургию, так и подразделение, которое возглавляет Владимир Александрович Колесник, э, интервенционной кардиологии и э, малой, малоинвазивной кардиохирургии. Э, собственно говоря, что является на сегодняшний день уже э, друг друга дополняющими звеньями в работе с нашими больными. За годы работы есть так называемая шкала риска проведения оперативных вмешательств на, на открытом сердце у пациентов с разного рода заболеваниями. Так называемая шкала Евроскор. Она определяет первоначальный, первоначальную степень риска оперативного вмешательства пациента, идущего на такие, такого рода операции.
Крім цього, медики обговорили проблеми та перспективи розвитку госпітального округу, до якого входять столиця Придунав'я, а також Ізмаїльський, Болградський, Ренійський, Кілійський райони і Вілковська О Т Г. Слід зазначити, що для учасників конференції провели екскурсію по новому кардіологічному центрі, де мешканці південних районів області цілодобово отримують якісне та своєчасне лікування. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
другого квітня у Білгород-Дністровському розпочався турнір з баскетболу серед дівчат. Вже пройшли перші зустрічі. Тему продовжить Тетяна Коваль.
Впродовж усього навчального року управління освіти, сім'ї, молоді та спорту Білгород-Дністровської міськради організовує студентські ігри з десяти видів спорту. другого квітня у морському рибопромисловому технікумі розпочався турнір з баскетболу серед дівчат.
Сейчас мы продолжаем наши студенческие игры городские. Значит, после Нового года мы провели, провели уже волейбол среди девушек, баскетбол среди юношей. На прошлой неделе у нас была городская студенческая олимпиада по физической культуре среди юношей и девушек.
Бажаючих прийняти участь у цих весняних змаганнях було доволі багато, та першими на поле вийшли студентки педагогічного училища та рибопромислового технікуму.
У нас, в принципе, шесть учебных заведений, которые задействованы в, этой, в этих студенческих играх, и они на протяжении учебного года участвуют в разных видах спорта. Поэтому молодежь задействована, кто любит баскетбол, кто любит волейбол, кто легкую атлетику, теннис, шашки, это все у нас футбол, это у нас разные ребята, разные девушки, поэтому мы захватываем очень много молодежи на протяжении учебного года.
Як розповідає Людмила Лаврова, для дівчат цей турнір має велике значення, адже одна справа – тренуватися та проводити любительські зустрічі, і зовсім інша – змагання з однолітками із різних навчальних закладів.
Это борьба уже, борьба, и они э, за каждое очко, за каждый балл они борются между собой. Так что, хотя, я же говорю, они дружные у нас коллективы, учебные заведения, они соревнуются именно в спортзале, на стадионе, а выходят они всегда вот между собой дружат. Они знакомятся, дружат, и очень такие у нас дружелюбные отношения.
Серед сьогоднішніх спортсменок багато цілеспрямованих та впевнених у власних силах дівчат, адже ці людські якості притаманні майже усім майбутнім чемпіонам. Баскетбол для них – це не тільки відпочинок від буденних справ.
Я очень люблю баскетбол. Э, Это очень интересная игра, командная. М, Она тренирует выносливость и э, другие хорошие качества в человеке. И вообще спортсмен – это, ну, непростой человек.
Самі ж учасниці турніру готові до будь-яких викликів. Кожна з них сподівається на перемогу своєї команди. Та найбільш за все вони цінують можливість зустрітися разом на улюбленому баскетбольному полі.
Надеюсь, что на этих соревнованиях мы одержим победу. Как говорится, главное не победа, а участие. Но я желаю всем удачи.
Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.
На Одещині тривають весняно-польові роботи. Як йдеться у повідомленні прес-служби ОДА, наразі засіяно ярими культурами майже двісті тисяч гектарів. Про це розповів начальник управління аграрної політики. Далі цитую. В Одеській області посівна кампанія триває за планом. Йдеться про ярі, ранні зернові та зернобобові, а також овочебаштанні та кормові культури. Усі господарства районів забезпечено насінням та засобами захисту рослин. Окрім того, фермери мають змогу скористатися програмами підтримки агропромислового комплексу, серед яких компенсація вартості техніки та устаткування, будівництво та реконструкцію об'єктів зі зберігання та переробки зерна, здешевлення кредитів тощо, підкреслив Іван Петрів. У Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля продовжують готуватися до шоу «Міс Аккерман двадцять дев'ятнадцять». Але змінилась дата його проведення. Про це та не тільки дивіться у наступному сюжеті, який підготувала Тетяна Карпенко.
Підготовка до шоу «Міс Аккерман двадцять дев'ятнадцять» триває. Репетиції йдуть за планом, хореографічні номери готові, костюми та сукні на завершальній стадії, звітують у Центрі культури та дозвілля.
Мы уже выходим почти на финальную стадию. Э, Очень много всего делается, такие интересные у нас задумки, инсталляции ищем, а уже почти готовы костюмы, украшаем их, чтобы оно все сверкало на сцене. Э, Девочки очень сдружились между собой, нет конкуренции, которую мы ожидали, что, возможно, будет. Они пьют вместе чай, ходят в гости друг к другу, общаются. Очень здорово, вообще никакой конкуренции. Девчонки стали настоящими подружками.
Концертна програма розрахована на дві з половиною години. Участь у шоу будуть брати і місцеві творчі колективи. У Центрі культури та дозвілля готуються дивувати глядачів. Нагадаємо, «Міс Аккерман двадцять дев'ятнадцять» буде проходити за східним мотивом.
Они будут танцевать э, танец халиджи, его они уже выучили, сейчас оттачивают свое мастерство. Еще уже начали э, учить разводку в купальниках. Никому, ни, ни для кого не секрет, что будет и такой у нас конкурс, такая э, жаркая частичка нашего конкурса. Вот. И, конечно же, финальный выход в шикарных платьях. Девчонки, э, работают с ними два наших балетмейстера, наших хореографа, и девчонки с каждой готовят определенную часть конкурса. Поэтому мы очень хотим, чтобы горожане пришли и поддержали наших девчонок, потому что конкурс будет безумно интересный, вас ждет много интересных сюрпризов.
А підтримати дівчат у конкурсі краси ви зможете третього травня, початок о вісімнадцятій нуль нуль. Дату проведення шоу змінили і ось чому.
Мы перенесли действительно дату, перенесли на третье мая. Это связано с тем, что мы прислушались к мнению горожан. Начали в Фейсбуке, мы часто постили э, наши истории, как идет подготовка к самому конкурсу, и люди начали писать, что это страстная неделя, а народ у нас верующий, поэтому мы решили прислушаться и перенесли на неделю. Позже будет третьего мая. Девочки, мы собрали девочек, спросили, не против ли они, не нарушаются какие-то их планы, возможно, кто-то собрался уехать или родственники не могут. Все проголосовали, что да, некоторые даже обрадовались, что будет на неделька больше на подготовку.
Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
У четверту седмицю Великого посту в цьому році у неділю сьомого квітня православні віряни відзначатимуть Благовіщення Пресвятої Богородиці. В цей день Діва Марія отримала радісну звістку, що вона народить сина, який стане спасителем для всього людства. Благочинний Білгород-Дністровського округу розповів про історію свята та його традиції.
сьомого квітня, у неділю четвертої седмиці Великого посту, весь православний світ відзначатиме велике свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. В храмах відбуватимуться урочисті богослужіння, де віруючі у молитвах прославлятимуть цю значиму подію.
Когда мы прославляем этот великий памятный день, когда Архангел Гавриил оповестил Матери Божией о том, что родится Сын Божий, Спаситель мира. И Пресвятая Богородица показала каждому из нас смирение, трепет и любовь, которые ощутила она в тот момент, когда ей пришла эта благая весть. Она приняла это со смирением и с верой. Она понимала, что все, что должно происходить, будет происходить по воле и милости Божией.
Згідно священного писання, Пресвята Богородиця прийняла слова Архангела Гавриїла з любов'ю і гідно провела усе земне життя поруч зі Спасителем. Крізь скорботи і страждання вона йшла зі своїм сином і нікому не говорила ні слова. Мати Божа весь час перебувала в молитві, смиренні і терпінні.
Так и каждый из нас человек, обращаясь к Пречистой Божией Матери, должен осознавать и понимать со трепетом, с любовью, с молитвой, что по ее молитвам каждый из нас получает от Господа Бога все необходимое, что нам нужно в этой жизни. В этот день, воскресный день, многие люди приходят и обращаются к Пречистой Божьей Матери с большими просьбами. Просят ее, чтобы она помиловала, чтобы она обратилась к Сыну Своему и попросила Его о даровании нам еще времени на покаяние.
Тому християни повинні у молитвах звертатися до Господа, дати їм хоча б ще один день, аби встати на шлях істини та виправити щось у своєму житті. Кожен має дорожити подарованим часом, адже сама Діва Марія стоїть перед своїм сином і благає його, щоб він пробачив і помилував всіх нас.
Накануне, в субботу, совершается вечернее праздничное богослужение. В этот день все облачаются, священнослужители, в голубое облачение. Это облачение, цвет облачения голубой, цвет Пречистой Божьей Матери. В воскресный день совершается божественная литургия с утра. Приходит множество народа в этот день, многие люди исповедуются и причащаются тела и крови Господней. Многие приносят в этот день своих деток, приводят их для того, чтобы они также причастились и чтобы и они попросили Пречистую Божию Матерь, дабы она даровала им ум, благополучие, здоровье и все необходимое в жизни.
За церковним статутом, саме в свято Благовіщення Пресвятої Богородиці вірянам, окрім страв з додаванням олії, дозволяється вживати морепродукти та рибну ікру.
Я приглашаю всех вас в этот праздничный день, седьмого апреля, разделить Праздник молитвы, разделить ту любовь, разделить то желание и обращение к Пречистой Божьей Матери, которая должна быть в душе каждого из нас. Божественная литургия в храме святого великомученика Иоанна Новосычавского начнется в восемь часов утра. Накануне в три часа вечера будет совершаться праздничное вечернее богослужение. Ждем всех вас.
Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Ось на цьому сюжеті ми завершимо наш сьогоднішній випуск новин. Зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить.